У місті Вінниця зростають темпи будівництва житлових будинків. дві тисячі одинадцятого року мають ввести в експлуатацію двадцять тисяч квадратних метрів. Це на три тисячі більше, ніж року минулого. Однак у цієї монети є і зворотній бік. Реалізація квартир іде занадто повільними темпами. Важко пояснити, чому сьогодні прийняття нового житлового кодексу поставлено на одну ланку із першочерговими завданнями уряду, адже більшість громадян України просто не мають можливості придбати власне житло. Річний дохід працівників бюджетної сфери, медиків, освітян менший, ніж вартість одного квадратного метра. А непогано прописана на папері державна програма «Доступне житло» не фінансується з дві тисячі четвертого року.
Програма дійсно цікава. Чим? Якщо сім'я сьогодні не має дітей і отримує кредит молодіжний, то вона сплачує три відсотки за користування кредитом. Якщо у неї в цей період, коли вона вже залучила кредит, з'являється дитина, то вона з того моменту, показавши довідочку, що, ем, про народження, вона не сплачує відсотків взагалі. Якщо, наприклад, у родини сьогодні вже є троє дітей, то вона зразу бере кредит п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят покриває держава, п'ятдесят сплачує вона. Якби її держава фінансувала, тоді б, напевне, молодь не шукала кращої долі десь в інших містах, країнах і містах.
Так само на папері існують і черги на отримання житла та на покращення умов проживання. Попасти до списків абсолютно неважко, однак через це ваша квартира не збільшиться, та й нову ви не отримаєте. Держава просто нічого не будує. На місцевому рівні працюють програми муніципального житла, однак кількість наданих квартир поки що вимірюється одиницями, і вони далеко не безкоштовні.